Вітаю, друзі! Сьогодні 31 серпня 2024 року. Ми в Болгарії. Вирішили сьогодні день народження моєї невістки, і ми вирішили ввечері прогулятися. Спочатку проїдемо на колесі огляду. Черга величезна, але ми почекаємо. Колесо дуже велике, дуже велике колесо. Ціна цього атракціону 10 левів кожному. Поїхали. Спочатку сіли наші дівчатка. Я, як завжди, побоялася і вирішила познімати їх. О Боже! Що це? Десь зривають чи стріляють?
В Україні таке буде.
А, це феєрверки.
Да?
Боже, як я злякалася. Я злякалася, аж руки трусяться. Ах, слава Богу, ми в мирній Болгарії. У нас такі фейерверки були давним-давно, у 22-му році. Закінчилися. Дуже гарно, дуже гарно, але руки тремтять у мене. У нас такі феєрверки бувають лише фосфорні.
Не поняла я.
Фосфорні феєрверки, які вбивають мирних людей, мирних українців. Ну, добре, я трошки відійшла і можу розмовляти далі. Ну, покаталися ми на цих качелях і пішли далі. Дуже гарно. Зверху вид неперевершений.
Ну, а тепер ми вирішили покататися на цій чарівній пані. І, як завжди, кататися будуть наші дівчатка. А ми посидимо, почекаємо. Удобно влаштувалися на стільцях біля бару, замовили коло і чекаємо на дівчат. А до речі, ціна цього атракціону також 10 левів. Тож зручно вмостилися і чекаємо. А ця дівчина качеля набирає обертів. Спідничка її зараз викиляється у різні боки, і наші дівчатка починають вже пищати. І зараз підійду ближче і покажу вам цю пані. Ось так танцює наша качеля, пані качеля. Викрутаси такі вгору, вниз, боки. А разом із цією панією і наші дівчата, і вгору, і вниз, і в боки. Набирає обертів. Чудова качеля. І чудова дівчинка. Подивіться, що вона тільки виробляє. Краса, а не пані. Ну, а тепер переходимо на іншу качелю. А ось і наші дівчатка. Я наблизила камеру. Вперед. А це пищить сама найменша.
Ось така вона качеля, ось такий атракціончик. Страшний, до речі. І піщать наші дівчата. Покатались. А тепер поїхали далі. В обратну сторону. І страшно, і смішно. Вартість цього атракціону також 10 левів. Ну все, друзі, ідемо далі. Закінчується цей атракціон і переходимо до іншого. Опа! Пішли. Ну, а тепер вирішили позбивати надувні кульки. Треба збити хоча б 3 кульки із 5. І отримати приз ось таке чарівне цуценя.
Ja chcę to. Bardzo.
Один.
Ej, pomóżcie mi wybrać, co mam wziąć. Ja sobie wezmę tego pieska, co tam jest, białego. Nie, bo żółwiki nie wyglądają ładnie.
Ну вот и все. Прогулка закончилась. Идем в отель.
Nie wiem.